Вже вибрали папу, білий дим, хоча, може, просто перейшли на біотопливо. Може, не знаю, це окрема історія.
Дивись, новий Папа Римський – це добре, можливо, це дасть стабільності католицькому світу і, можливо, він буде менш схильний до всепрощення, особливо до військових злочинців. Але я боюся, що нам допоможе не це. Нам може допомогти тільки дуже сильна встряска перед розумінням того, що зразу після 10 травня відкривається новий агресивний сезон для путінської армії.
От давай ми про це і поговоримо.
І тут питання, чи готова Україна, у якої керівництво націлено тільки на вибори, до військової відповіді в нинішніх умовах.
Давай про це поговоримо.
Чому я про це кажу?
Почекай, давай просто дещо поясню нашим глядачам, тому що багато все каже, да ні, ну вже перемир'я, все. Ні. Путін готує літньо-осінню військову кампанію. Більше того, закінчили формувати вже 15 нових дивізій. 15 дивізій – це більше, ніж 150 тисяч бійців, які готують на те, що кинуть в Україну їх. Саме для цього і готувалася Росія. А це може стати одною з найважчих компаній для України за весь час. Про це попереджають в Американському інституті вивчення війни. Президент Зеленський також заявив, що Росія цього літа готує щось у Білорусі і як привід використає військові навчання Захід. Там дійсно є, і це може бути. А Зеленський припустив, що Росія може атакувати з Білорусі не лише Україну, а й Польщу і Литву. Це неможливо, зразу скажу. А от в Україну зайти можуть, бо кулак там буде такий, що буде важко. Так от в мене запитання, наскільки вірогідно, що буде не просто великий наступ, а саме наступ з різних боків, і як наша влада готується до оборони? Будуються оборонні споруди, минуються всі підходи, проводиться активна мобілізація, займається мотивацією суспільства, виробляється в неймовірній кількості міни, снаряди, дрони і вибухівка. Чи не все так оптимістично, як нам хочеться, але і не може не все так погано, як хочеться нашим ворогам. Насправді, ми готові до цієї літньо-осінньої кампанії росіян чи ні?
Борислав, знаєш, що мені здається?
Ну,
Це, звичайно, не факт, але я останнім часом схильний, ну, скажімо так, проєктувати гірший варіант, щоб бути до нього готовим. А якщо буде легше, ну так легше пронесе. Гірший варіант. Гірший варіант тому, що Кремль може повторити свою вдалу спробу розвести нашу естрадно-церкову владу, як зробили це в 2021 році. З серпня 21-го США та інші західні союзники попереджали нас про неминучість вторгнення Росії. Привозили конкретні плани, маршрути, сили та засоби вторгнення. Тим не менше, Кремль через діалог двох глав адміністрації та офісу, ну, відповідно, так точно, тримав лінію, що не вірте америкосам, війни не буде, ми трошки пободаємося в Донбасі, а потім вернемо вам його з глибокою автономією, і лаври переможців будуть для обох президентів.
Козака і Єрмака.
І наші в це повірили. Ось чому всі війська стягувалися в Донбас, ось чому повністю оголили південь, 300 морпехів біля Чонгару, 300 чоловік, замість 21 тисячі, як це було в 18-му, в 16-му, перепрошую. Ось чому оголений білоруський кордон, ось чому з Києва вилили практично все, крім одної бригади. І мені здається, зараз може бути повторена така сама спроба. Зараз почнуться прямі вибори. Відкинемо цих вредних америкосів. От сядемо і домовимося, бо вже всі стомилися, Росія стомилася також. І ми розуміємо, і йде оця вся обробка. І якщо за цим ховається не просто план прямих переговорів України та Росії, а ще гірше, це погано, але ще гірше, якщо за цим ховається наступ з десантуванням через Дніпро, про що почали говорити активно ті, хто там служить.
Да, там біля, вибачте, що переб'ю тебе, там більше ніж 300 човнів зараз зафіксовано, і ми спостерігаємо, ну ми, я кажу, коли там наші побратими є, які спостерігають, як проводять навчання форсувати Дніпро. Більше того, інколи це навчання змішують з бойовими діями і намагаються прорватися навіть не для того, щоб закріпитися, а для того, щоб побачити наші вогневі точки, відпрацювати систему переправи і все інше.
Розвідка, да.
Тому це теж
Аналогічне накопичення відбувається на кордоні з Сумської області, на Запоріжжі.
на Запоріжжі. На Запоріжжі.
І велика небезпека криється, звичайно, з білоруського кордону. І от якщо за димовою завісою ймовірних двосторонніх переговорів криється саме такий план після остаточного просихання ґрунту, то це може бути повторенням невивченого офісом уроку. І про це бажано також пам'ятати. Що робить наша влада в ході цього? Те, що вона завжди робила. Говорить. Говорить, в принципі, правильні речі. Ну, наприклад, Зеленський нещодавно знову заявив, що обговорив на Ставці питання збільшення випуску українських ракет.
Якщо я правильно пам'ятаю, то він минулого року, десь в районі жовтня, вже заявив, що наступного, тобто цього року, 25-го року, буде випущено 3000 ракет та ракет-дронів. Так я пам'ятаю.
3 тисячі, давай так, 3 тисячі ракет і 30 тисяч реактивних дронів.
І друга історія. В грудні заявили про те, що почався вже серійний їх випуск. Відповідно, якщо так, і почався серійний випуск, то в 25-му році має бути 3000 ракет, ну раз вже серія пішла. А ми прожили третину 25-го року. Значить, 1000 ракет вже є.
4 місяці – це 1 тисяча ракет і 10 тисяч реактивних дронів.
І тепер питання, вони дійсно є? Я би, звичайно, дуже хотів, щоб це була правда. Але мені здається, тоді би на фронті були б, ми з фронту тоді б чули б дещо інші слова. І ми від наших побратимів. І, напевно, ми бачили би дещо інші картинки дронових українських атак. Бо вони були б не тільки дронові, а цією самою тисячею ракет. Тим часом росіяни заявляють, що за ці дні, коли у нас була масова атака на Росію, і тут честь і хвала всім, хто до цього причетний, ну, там було, по словам росіян, 6 Нептунів. Ну, 6 і 1000 трошки не корелюються між собою навіть в порядках. Коротше кажучи, наші займаються, як завжди, тим, що вміють краще всіх, говорять слова, часто правильні, але це не призводить, як на мене, до відчутної зміни підготовки до серйозних літньо-осінніх загроз. А що треба робити? Ну, хто хоче досконало вивчити це питання, відсилаю до останнього виступу або публікації генерала Залужного, який, в принципі, черговий раз дуже фахово і достатньо доступно розписав, що треба робити в умовах сучасної технологічної війни. Коротко це все зводиться до повної, максимального переходу на дрони, повітряні, наземні, морські, розвідку ракетної техніки, розвідку РЕБа, РЕРа, коротше кажучи, усіх технологічних нових технологій, які з одного боку убезпечують життя наших бійців, з іншого боку нещадно випалюють 20-кілометрову зону перед лінією бойового зіткнення, яка має, за словами Залужного, перетворитися просто в мертве поле.
Якщо спрощена картинка дати, то це виглядає дуже просто. Наших бійців, яких, ти знаєш, є некомплект в окопах, насправді ця кількість зараз не є критичною. Критичною є скільки дронів FPV у них за спинами, скільки мін лежить спереді на 20-кілометрову глибину. І скільки ребів прикриває цю невелику кількість наших бійців в окопах від ворожої атаки. Скільки радіоелектронної розвідки виявляє техніку та живу силу противника. Тобто ми мали би прикрити передній край дронами FPV, глибина до 20 км, мінним полем 20 км, захистом РЕБа, радіоелектронної розвідки. І ще одна дуже важлива річ, на чому я перебився. От я точно знаю, що мрію практично всіх українців на завтрашній день, на 9 травня. Всі вони мріють про масовану атаку українських ракет по скупченню військових злочинців в Москві, по їхнім фашистським військам, учасникам військових злочинів в Україні. Це і є те, про що ми казали у 2018 році, коли були зроблені перші далекобійні ракети «Нептун». Це зброя помсти. І я абсолютно підтримую генерала Залужного, не смію, звичайно, сперечатися з його військовим досвідом, але от з точки зору політичної і навіть людської психології, я точно знаю, що будь-яка країна є убезпеченою не тільки тоді, коли вона обороняється, а тоді, коли вона може нанести удар помсти. І якби в нас дійсно було 1000 ракет, про які нам так багато говорили, якби в нас дійсно не заморозили в 2019 році ракетні програми і розморозили тільки з початком війни, якби за 3 роки над цим серйозно працювали професіонали, а не майстри слова, ми мали би вже сьогодні зовсім інші позиції на переговорах. І тому ти питаєш, чи наша влада готова? Поки що на словах. Бо обіцяних ракет не відчутно, і дай Бог, щоб я помилявся. Обіцяних дронів немає, це я точно знаю. Бо ситуація з поставками дронів ну, мінімум наполовину залежить від волонтерів. Я маю на увазі половину від необхідного. Ситуація з мобілізацією є вже нижче всіх допустимих критичних рівнів. Фактично вона розвалилася, ця робота. І як може бути інакше, якщо влада постійно посилає сигнали оптимізму і ось-ось завершення війни, і не хоче приймати рішень про серйозні підходи до цього ключового життя необхідного питання. Ситуація на всіх складових підготовки до війни іскрить. А ще одне надважливе питання, питання єдності українського суспільства, взагалі не те, що ігнорується, а підривається. Щоденно підривається. Ну, здавалось би, невже зараз потрібно воювати з політичними опонентами? Невже зараз треба проводити вивчення слів і дій конкретних там політичних діячів 15-20 років тому? Ні, все потрібно. Тому, дивись, з моєї точки зору, саме згуртованість і єдність сьогодні була б запорукою. На жаль, вона торпедується. Тим не менше, не хочу закінчувати на огульному песимізмі. Джерелом мого оптимізму є те, що ЗСУ демонструє те, що з першого дня було ключовим запорукою успіху – єдність. Да, ЗСУ також атакують безумні чи безуглі депутати. Да, ЗСУ пробують дискредитувати безвідповідальні балаболи марафону. Да, бойових офіцерів стараються по надуманим причинам посадити, а через дурну часто діяльність ТЦК пробують дискредитувати всіх, хто ходить в військовій формі. Але тим не менше ЗСУ в абсолютній своїй масі демонструє єдність і впевненість. Суспільство, звичайно, хитається, але тим не менше підсвідомо, психологічно розуміє, що зараз час вижити, вистояти, а потім розбиратися, хто за яку партію голосував і буде голосувати. Тому проблема тільки в вузькому колі тих, хто сьогодні дорвався до влади і так популістськи дорвався до влади, і так незграбно, по-дилетантськи пробує крутити штурвал українського корабля, який от лавірує між ворожими ескадрами. Але це українська держава. Ну, я колись іноземцям розказував, кажу, розумієте, це от корабель, в якого обірвало вітрило, в якого дві мачти вже рухнули, які все ж таки продираються між Сциллою і Харибдою, між усіма небезпеками моря, але в цей час ні на хвилину не припиняється битва за штурвал. <laughs> Так що це для нас звична історія, і ми, тим не менше, пройдемо і цей складний шлях. Я тут абсолютно спокійний.
Ну що ж, давай, раз ти поділився цим спокієм, ми їм наповнимось, але треба не тільки вірити, треба ще й знати. А для того, щоб щось знати, треба дивитися канал і спостерігати, що відбувається. Тому глядачі знають, що треба робити, а ми будемо їх інформувати і далі. Юрію, дякую тобі за цю інформацію, дякую за твої роздуми, за пояснення і до зустрічі за тиждень. Па-па.
Всього найкраще, удачі!